Щоб усім щасливо жити, бути в мирі й щасті дітям, треба нашу батьківщину від забруднень зберегти. Ну ось, наші салати готові.
Можемо куштувати.
Постривай. Спочатку треба прибрати зі столу.
Це я швидко.
Завжди не можна скидати все сміття в одну купу.
Не можна. Чому?
Тому що в такому разі воно потрапить на звалище, де буде роками накопичуватися і забруднювати навколишнє середовище.
Дійсно, це погано. А як правильно сортувати сміття?
Все сміття треба розділяти на чотири купи. Органічне – це харчові відходи. Папір, пластик і скло. Тоді воно відправиться на переробку, а не на звалище.
Зрозуміло. Давай завжди будемо сортувати сміття і берегти навколишнє середовище.
Чудова ідея!